Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Lana Mayakovskaya. І далі у випуску про таке. Вибори відбулись. Підрахунок голосів триває. Порошенко лідирує з великим відривом. Рекордна явка. Українці за кордоном стояли в черзі, щоб проголосувати. Під прицілом аеропорт Донецька призупиняє роботу через терористів. Вибори президента України відбулися за результатом обробки більше як 60% електронних протоколів з результатом у понад 53% голосів. Лідирує Петро Порошенко. Значно поступається першому місцю Юлія Тимошенко 13,12%, у Олега Ляшка 8,49%, Анатолій Гриценко 5,43%, Сергій Тігіпко 5,28%. Як відомо, всі українські екзитполи також оголосили про перемогу Петра Порошенка вже у першому турі. Юлія Тимошенко, яка за попередніми даними зайняла друге місце на президентських виборах, заявила, що буде допомагати новій владі. Щодо нового президента, то, на її думку, він матиме всі можливості і всі інструменти влади для того, щоб зупинити війну і задовольнити очікування українців.
Що наша команда і я особисто, ми зробимо все можливе, щоб допомогти всім гілкам влади в Україні будувати європейську, сильну Україну, щоб нарешті провести референдум щодо членства України в НАТО. Я вірю в Україну, вірю, що Україна буде сильною, а українці щасливими.
Генсек Ради Європи вітає українців та Петра Порошенка з переконливою перемогою. Торбйорн Ягланд заявив, що цей чіткий мандат, висловлений громадянами, має стати важливим етапом на шляху вирішення політичної кризи в Україні. Мінімальні порушення, максимальна явка і рекордний розрив у ЦВК підбивають підсумки президентських виборів. Про останні новини від головної комісії країни Яна Курченко далі.
Спостерігачі, охорона і журналісти у Центральній виборчій комісії підраховують результати президентських виборів в Україні. За законом ЦВК має 10 днів, аби офіційно оприлюднити їх результати. Інформація у цих стінах оновлюється кожну хвилину. На президентських виборах 2014 – 189 виборчих округів. Усі працюють без перебою, інформацію ЦВК надають вчасно й у повному обсязі.
Інформація надходить в абсолютно штатному режимі, ніяких затримок, збоїв з надходженням інформації ми не спостерігаємо. Відповідно, Причин для будь-якого занепокоєння щодо ходу надходження протоколів дільничних виборчих комісій у Центральній виборчій комісії немає.
Перешкодити роботі ЦВК намагалися, зламавши головний сервер комісії. Колізію виправили і зараз ретельно за усім слідкують. Ці вибори у Центрвиборчкомі називають найспокійнішими. Цей факт констатують і понад 3,5 тисячі міжнародних спостерігачів. Незважаючи на неспокійний схід, проголосувала вся Україна, а отже вибори відбулися.
Підрахована явка з усіх округів, і цей показник становить зараз більше 60% виборців. Тобто, на мій погляд, це є гідною відповіддю українського народу на спроби зриву виборів президента України, на спроби поставити під сумнів легітимність їх результатів.
Протоколи з мокрими печатками у ЦВК чекають сьогодні ввечері. Якщо всі вони будуть правильно складені і не доведеться відправляти їх на доопрацювання, то підрахувати кінцевий результат обіцяють до вечора вівторка. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
За кордоном українці найактивніше голосували в італійському Неаполі, а найнижча явка була зафіксована в російському Ростові-на-Дону та загалом у Молдові. Про це повідомив заступник голови ЦВК Андрій Магера. За його словами, за кордоном було створено 114 виборчих дільниць. Наразі є дані про явку на 72 дільницях. Міжнародні спостерігачі не побачили суттєвих порушень під час виборів президента України. Про це заявив голова місії міжнародних спостерігачів Європейської організації з моніторингу за виборами в Україні Петр Новотний. Більшість спостерігачів оцінюють вибори в Україні позитивно на 95%. Викликають занепокоєння інциденти на Сході та, на думку міжнародних спостерігачів, українська влада робить все можливе, щоб вибори були якомога прозорішими. 90 мільйонів гривень – саме стільки на виборчу кампанію витратив нинішній лідер президентських перегонів Петро Порошенко. Про це повідомив керівник об'єднаного штабу Порошенка Віталій Ковальчук. Остаточні дані він пообіцяв надати одразу після закінчення виборчої кампанії. Я ж нагадаю, нинішні вибори експерти назвали досить бюджетними у порівнянні з попередніми. Тоді на виборчу кампанію тільки Віктор Янукович витратив 400 мільйонів гривень. Сьогодні вранці бойовики напали на блокпост поблизу Слов'янська. Про це повідомив керівник оперативної групи з інформування АТО Владислав Селезньов. За його словами, сепаратисти намагаються вирватися з регіону, де проводиться АТО. На обстріл блокпосту українські силовики відкрили вогонь. Вбито двох терористів.
В одному з районів на півночі Луганської області терористи намагалися зірвати вибори президента. Півсотні бойовиків увірвалися до двох виборчих дільниць та погрожували розправою членам виборчої комісії. Також сили АТО вдало знешкодили угрупування. Як звітує Міноборони, в результаті стрімкого жорсткого бою між українськими військовослужбовцями та бойовиками 14 сепаратистів затримані та двоє знищені. Внаслідок хаотичної стрілянини бойовиків кілька місцевих жителів отримали вогнепальні поранення. Також поранені троє бійців батальйону територіальної оборони. За попередньою інформацією, зброя, з якої стріляли терористи з українських військових частин в окупованому Криму.
С какой целью вы заходили в эти здания?
Чтобы сорвать выборы президента Украины.
Было ли при вас какое-либо огнестрельное оружие, когда вы посещали эти избирательные участки?
Да, конечно, при нас были, значит, пистолет Макарова, автоматы Калашникова и один пулемет Калашникова.
Аеропорт Донецька призупиняє роботу через терористів ДНР. З 7 години ранку 26 травня міжнародний аеропорт Донецьк імені Прокоф'єва тимчасово призупиняє обслуговування рейсів. Про це повідомляє прес-служба аеропорту. При цьому, як уточнив глава прес-служби, аеропорт не під контролем ДНР, периметр не порушений, у стерильних зонах сторонніх немає.
В районі 3-ї години ночі на території аеропорту Донецьк приїхали кілька десятків озброєних представників Донецької Народної Республіки з вимогами про виведення українських військових, що охороняли внутрішній периметр аеропорту. Пострілів і силового протистояння не було.
Вони розуміють, що таке ж панель приладів, і не дістають до зчеплення, одначе гарно газують і сигналять. Дітей з особливими потребами вчили їздити на мотоциклах. Враженнями і новими знаннями поділилася малеча із нашою знімальною групою.
На мотоцикле есть 5 самых важных элементов управления, а остальные, они все второстепенные. Так вот, самое важное — это здесь ручка газа находится. Давай заведем, я тебе покажу.
Інструктор Роман розповідає 10-річному Микиті принцип роботи мотоциклу. Хлопчик уважно слухає і постійно про щось запитує. Запам'ятовує швидко і гарно переповідає.
Я зрозумів, де буде газ, де заводити мотоцикл, де показується, скільки бензину, повороти мотоцикла.
Інструктор Роман на двохколісних залізних конях їздить змалечку. Розповідає, головне – пояснити і навчити дитину правильно і безпечно їздити.
Я знаю багато дітей, хто їздить на мотоциклі в віці 4 або 5 років. Але це не такі великі мотоцикли для дорослих, а це невеличкі пітбайки, які підходять дітям.
Щодо таких дорослих мотоциклів, то в принципі, ну, вчитися можна тоді, коли вже починаєш діставати ногами до педалей.
Навчання організували для дітей з особливими потребами. Це приватна школа при НСК «Олімпійський». Такі заходи безкоштовні. Тут їх проводять досить часто, аби особлива малеча почувала себе на рівні з іншими. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.